Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Дрони Головного управління розвідки атакували унікальний для Російської Федерації завод. Безпілотники українських розвідників вдарили по Оренбурзькому гелієвому заводу. Річна потужність його складає переробку близько п'ятнадцяти мільярдів кубометрів природного газу. Вночі дрони атакували і завод «Монокрістал» у Ставрополі. Підприємство є одним із провідних світових виробників синтетичних сапфірів, які застосовуються в оптоелектроніці. Продукція використовується у військово-промисловому корпусі Російської Федерації. Далі ближче до фронту переходимо. Сили оборони України продовжують знищувати командні пункти окупаційних російських військ. Черговою ціллю став пункт управління вісімдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації на території окупованої окупованих районів Донецької області. За попередніми даними, у результаті удару високоточним засобом ураження ліквідовано командира бригади на позивний «Дніпр» і п'ять осіб оперативного складу. Ну а далі до загальної оперативної ситуації на фронті. Загалом упродовж доби зафіксовано сто шістдесят вісім бойових зіткнень. За добу ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах сімдесят чотири авіаудари, зокрема скинув сто тридцять вісім керованих бомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять обстрілів, з них сто п'ять із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження майже п'ять тисяч дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося тринадцять боєзіткнень. Ворог завдав одинадцять авіаційних ударів, загалом скинув двадцять три керовані авіаційні бомби і здійснив двісті дев'яносто вісім артилерійських обстрілів, зокрема двадцять шість із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку відбулося шість боєзіткнень. На Куп'янщині за добу відбулося дев'ять атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував аж двадцять разів. На Сіверському упродовж доби окупанти здійснили вісім атак на позиції наших підрозділів. На Краматорщині зафіксовано п'ять боєзіткнень. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили сорок вісім наступальних дій агресора у районах сімнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять чотири атаки ворога. На Гуляйпільському сили оборони протистояли одній ворожій атаці. На Оріхівському напрямку ворог здійснив два штурми, а на Придніпровському ворог сім разів без успіху намагався просунутися до укріплень українських оборонців. Наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами й два артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали дев'ятсот вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, сто сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто шість одиниць автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки окупантів.
Працювали цієї ночі повітряні сили. У ніч на дванадцяте серпня ворог запустив сорок вісім шахедів і безпілотників-імітаторів, а також чотири балістичні ракети «Іскандер-М» або ка ен двадцять три. Я нагадаю, що це саме північно-корейське озброєння. Ударними Бе Пе Ел А ворог атакував Сумщину і Донеччину, а ракетами Чернігівщину. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряна оборона збила або ж подавила тридцять шість ворожих шахедів і дронів-імітаторів різних типів на півночі і сході країни. Зафіксовано влучання дванадцяти безпілотників і трьох ракет на семи локаціях.